Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде пошук на ось такому городі. Була у нас тут пшениця, її передискували, а оця частина у нас була під картоплю. Ну, і так як у нас покидають помешкання ось власник будинку і оцей участок, тому походимо тут. Цікава місцина, долітають сюди фіпівішки. Ну нічого, якось будемо ходити, походимо. Ну, перша цікава знахідка. Не знаю, що воно. Щось у нас із застібкою. Можливо, якась була прикраса. Зараз в перчатках не віддраю, але потім подивимося. Ось така штучка. Можливо, срібло. Як то кажуть, свиня калюжу найде. Ось забрів ще на один городик, якийсь мужик тут траву виносив. Дозволив покопати. Ось такі у нас ікла. І ось листопад місяць, 9 число, у нас ось такі квіти. Добре, тут також була у нас картопля. Зараз погуляємо ще тут. Дуже, друзі, бідняцькі городи. Ну, давайте поглянемо. У нас випала монетка. Ну, це за всіма ознаками буде в нас 5 копійок. Так, друзі, 5 копійок. І рік 29-й. В чудовому стані, до речі, як для городу. Добре, п'ятачок є. Продовжуємо. Так, повернувся назад сюди, де була у нас пшениця. Ну, на мить здалося, що срібло, але ні, 2 копійки і навіть не знаю, який рік. Більш за все, що 93-й. Тому що ось якраз чимось по цій монетці у нас заїхало. Добре, можливо, відмиється. Ну, це вже цікавіший кадр. Зовсім поверхнева знахідка. Давайте поглянемо. Ого, знов 2 копійки. Срібла нам сьогодні не бачити. Ну, це просто вшатана. Вшатана монетка. Також не бачу, який рік.
А ось поруч біля цих двох копійок у нас такий сигнальчик був тоненький-тоненький, як на проволоку. І ось, як бачимо, видніється, напевно, що гурт монетки. Так, друзі, давайте поглянемо. О, ну нарешті хоч щось цікаве на цьому городі. Це в нас буде... Так, це в нас буде 10 копійок. 10 копійок щитовик 32-го року, якщо я правильно бачу. Ну, більш старенька, цікава знахідка. Уже непогано. Ну, напевно, на цьому прекрасному шиферному цвяху будемо закінчувати. А можливо, буде час, ще пробіжемося. Тому ось так. 1,5 годинки пошуку. Непогано. Забув, друзі, дозняти вам десятку 32-го. Випала вона у листя. І ось тільки за неї згадав, коли монтував відео. Ще у нас десяточка щитовичок. Ну що ж, друзі, ось такі у нас 1,5 годинки пошуку на цих городиках. Не густо і не пусто. Оці монетки зовсім неможливо ідентифікувати. Вони просто вбиті часом. Це у нас алюмінієві 2 копійки. Різна жбонь, п'ятак 81-го, який коштує в дуже чудовому стані, напевно, 1 гривню. Якась застібка, частина механізму, ходячка колись була. Ну і з цікавенького в нас, друзі, ось п'ятачок 29-го року. Чистився трилоном, але, як бачимо, все рівно оці тяжкі окисли воно не прибрало. Ну, з цікавенького, друзі, це в нас дійсно була якась сережка або щось, але це в нас схоже більш за все якийсь алюміній або сплав. Воно, так би сказати, схоже на золото, але ні, воно дуже легеньке. Ну, ось така понівечена сережка. Так що, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте і чекаю всіх на каналі.